Саме сьогодні, шановні друзі, ми зробимо коротеньку подорож в країну образотворчого мистецтва. Чарівна і неповторна природа рідного краю. Коли пересічний громадянин потрапляє в село Брусове на Полтавщині, здається йому, що тут то там оживають полотна знаменитих пейзажистів минулого. Таку природу неможливо обійти увагою. І навіть цифрове фото не дає тієї цілющої енергії, краси й чарівності, як справжній рукотворний живопис маестро-художника. Саме в селі Брусовому живе і плідно працює знаменитий на весь район самодіяльний маляр Василь Григорович Артикульний, для якого живопис став головним лейтмотивом життя.
Сам у матері був, батько на фронті був і мати. Малювати тягло мене з самого дитинства. А реально почав вже в сімдесят другому році. Трошки спілкувався так з художниками, не з знаменитими, а й з простенькими такими. Підчитував літературу, от, і про художні справи. І почав малювати вже із сімдесят другого року. І так вдосконалював, вдосконалював, не знаю, прийшов я до чогось доброго, хорошого, чи, може, хай люди цінять мене.
Я дивлюся, Полтава передає там часто п'ять часов. Бувають там розповіді про художників. Так один ото, я не люблю того, що Шишкін малював, що там Васнєцов, чи отакі, що дуже оригінальні малюнки. Що такі утворення, як у природі. А люблю ото, чого й каже, живопис називається, що живопишеться. Ну так його ж треба, це ж не тільки тобі воно має понятне, а вже другий і багато це я малюю. Ну таке, як в природі, як робіт моїх багато вже і в Москві, в Києві, в Харкові, Запоріжжі, Дніпропетровську і по селах теж багато.
Все доросле життя поряд з Василем Григоровичем його друга половинка Любов Леонідівна, яка завжди була надійним помічником і головним генератором творчого натхнення.
А де ми познайомилися? Разом ходили в школу, після школи ходили на роботу і, і, і такі. І те. А до його творчества як я відношусь? З любов'ю, так як він любить, і я люблю, що він малює, що, що ну, в общем, <laughs> хорошо, помагаю йому, підказую, хоча має не дуже петрю <laughs> тому, а йому підказую. Отам оте, а, ні. А, а так, а так все. Що, а що ж ще? Люблю цвіти, люблю, щоб і в хаті були, і на дворі, щоб, ну, а, а, аби врем'я було та здоров'я. А то все.
Василь Григорович не тільки художник, він і вправний музикант. двадцять п'ять років викладав малювання та музику в місцевій школі. тридцять три роки був незмінним директором місцевого будинку культури.
Над гаєм зелененьким ще ясна зоря, там дівчині козаченько гірко докоря, там дівчині козаченько гірко докоря. Було б тобі не казати, а все село зна, що Я руту м'яту до твого вікна, що топтав я руту м'яту до твого вікна, не ховайся, місяченьку, та й за хмарою, не гнівайся, козаченько, будьмо парою. Продовжую зараз. Зараз на пенсії вже, щоб не скучати після роботи, після домашньої, обов'язково сяду трошки як і відпочину, і душа порадується своїми роботами. Вечорами виставляю свої роботи. Ну, як кажуть, любуюся. Вони мені як, як діти, як щось рідне таке.
Народна задушевна пісня завжди додавала майстру пензля і натхнення, і сили духу. Василь Григорович одного разу написав свою авторську пісню про рідне село.
Десь далеко за мною і вокзали, і міста, і вистукує серце, і шепочуть уста. Здрастуй, мій полустанок, спів дзвінкий солов'я, здрастуй, рідне є поле, калинова земля. Здрастуй, мій полустанок, спів дзвінкий солов'я, здрастуй, рідне є поле, калинова земля. Глянь навколо, мій друже, як воно розцвіло, я люблю тебе дуже, моє рідне село. Тут дитинство минало, тут і юність пройшла, тут ми вперше пізнали всю чарівність села. Тут дитинство минало, тут і юність пройшла, тут ми вперше пізнали всю чарівність села. Росянисті стежини серед рідних І любов до дівчини, і любов до землі. Ця любов повертала із далеких доріг нас до отчого дому, знов на рідний поріг. Ця любов повертала із далеких доріг нас до отчого дому, знов на рідний поріг. Я люблю свою хату і подвір'я, й садок, де і сонця багато, і в жару холодок, тихо й затишно квіти біля хати цвітуть, і невтомно все літо бджоли в цвіті гудуть. Тихо й затишно квіти біля хати цвітуть, і невтомно все літо бджоли в цвіті гудуть. Це для мене тут рідне, стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг, і ряденця строкаті, і рушники на стіні, навіть дим в нашій хаті рідно пахне мені.
Хто знає. Хочеться ще багатенько зробити чогось не такого хорошого, доброго для людей, для себе, залишити у пам'яті у людській, в родинній.
Десятки, сотні декоративних і живописних полотен Василя Григоровича роз'їхалися по всіх куточках України. Сьогодні він, як і раніше, продовжує працювати, адже його мистецтво, його творчість за любих обставин приносить радість людям.